Добрий день, друзі! Сьогодні, коли я прийшла до дитячого садочка, то я побачила, що наші іграшки трішечки засмучені. А чому вони засмучені, як ви гадаєте? Вони мені розповіли, що у них немає своїх власних будиночків. І я вирішила, що ми їм сьогодні допоможемо. Ми зробимо для них будиночки, і буде лялькове місто для наших іграшок. А як ви вважаєте, діти, чи всі будинки однакові? Ми зараз з вами розглянемо деякі з будиночків. Подивіться, діти, є маленькі будиночки, ось такі, які називаються хатинка, одноповерхові будинки. Так, є такі двоповерхові будиночки. Ось такий будиночок, бачите? Є такі п'ятиповерхові будинки. А є такі будиночки багатоповерхові, багато-багато поверхів. З яких частин складається будиночок? Ось ми з вами роздивилися, вам розповідали про будинки, з яких частин складається. Так, правильно, це стіна, дах, стіна, дах, вікна та двері. У кожного будиночка стіна, дах, вікна та двері. Якої форми стіни, діти? Стіна може бути прямокутна, може бути квадратна. Ось така прямокутна стіна. Так. А якої форми дах? Дах трикутної форми, правильно. Давайте з вами зараз зробимо будиночки. Подивіться, ось такі будиночки зробила я. Стіночка, дах, стіночка, дах і ось такий будиночок. Ще і димарь зробила до цього будиночка. Це у нас будиночки двоповерхові, а цей будиночок маленький. Дах трикутної форми. У кожного будиночка, у цього будиночка стіночка квадратна, прямокутна, квадратна стіночка.
Робити ми будемо з вами сьогодні з кружечків. Згадайте, як ми лисичку з вами зробили з кружечків. Нам необхідні сьогодні ось багато різнокольорових кружечків. Коли ми їх можемо складати, і у нас вийде різна геометрична форма. Починаємо з вами працювати. Перед тим, як ми почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Сьогодні у нас буде пальчикова гімнастика з таким горішком. Кладемо горішок на долоньку, накриваємо долонькою і починаємо. Цей горішок фантазер, він чудовий масажер. Ось так промасажуйте пальчики, міцно ти його зіжми, свою силу покажи. І на другу долоньку цей горішок фантазер, він чудовий масажер. Промасажуйте кожний пальчик. Міцно ти його зіжми, свою силу покажи. Молодці. Так, зараз ми з вами ось ці кружечки будемо перетворювати на квадрати та прямокутники. Цей перший у мене будиночок буде оранжевого, помаранчевого кольору. Що ми робимо? Ми знизу ось так підгинаємо. Ось так от. Ось, бачите, вже у нас виходить стіночка. І ось так. Подивіться, діти, вже у нас вийшла стіночка у будиночка. Що нам потрібно зробити? Кожні взяли клей та підклеїли усе підклеїли. Так, ось у нас вийшла така стіночка. Далі візьмемо зеленого кольору і будемо робити прямокутний будиночок. Як нам потрібно його зробити? Ми трішечки більше загинаємо, трішечки більше загинаємо. Так, ось бачите? І трішечки Менше. Ось таким чином. І у нас вийшов ось такий прямокутний будиночок. Теж підклеїмо. Далі для цих будиночків нам потрібно зробити дах. Дах у нас трикутної форми. Ми беремо, згинаємо ось таким чином і підгинаємо знизу. Проводимо пальчиком по лініям згину і перетворили наш кружечок на трикутну форму. І ще один дах. Це у нас дах був червоного кольору, а цей дах буде у нас чорного кольору. Ось так зробили і підгинаємо знизу. Ось вийшов у нас дах трикутної форми. Все це ми підклеїмо. Ось в нас готові вже стіночки та дахи, і починаємо викладати. Ось тут у нас буде перший будиночок і червоний дах у нього. Далі ось тут у нас буде такий будиночок прямокутної форми і ось такий дах коричневий. А тут буде ось такий будиночок і дах чорного кольору. Усе це ми приклеїмо і додаємо деталі. Віконечка. Віконечко для наших будиночків. Ось так от викладаємо і приклеїмо. Ось таким чином маленькі віконечка приклеїмо. Ось буде у нас такі віконечка. Так, усе це ми приклеїмо і далі ще що можемо домалювати, наприклад, димар, домалювати якісь деталі до наших будиночків. Починаємо все приклеювати. Ось вийшов у нас вийшло у нас лялькове місто, будиночки з дахами. Можете на білому папері викласти і щось домалювати. Димар, наприклад, щось на землі, щось в небі. Або можете взяти якийсь тонований папір і викласти на тонованому папері такі різнокольорові будиночки для наших ляльок. Ну що ж, до побачення, зробіть і ви, я гадаю, у вас теж вийде лялькове таке місто. Пока-пока!